Цікаві факти. Сили оборони України продовжують утримувати ініціативу на Бахмутському напрямку і за добу знищили сорок три окупанта. Про це повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. На Бахмутському напрямку Сили оборони продовжують утримувати ініціативу, тиснуть ворога, який відчайдушно чинить супротив, використовуючи багато артилерійських ударів. Зокрема, за цю добу ворог п'ятсот чотирнадцять разів бив усіма видами артилерії по нашим позиціям, здійснив два авіанальоти. Також намагався безрезультатно контратакувати в районі Кліщіївки та Білої гори, повідомив Череватий. За його словами, відбулося дев'ять боєзіткнень, внаслідок яких сорок три окупанта було знищено і сто дев'ять поранено. І ще один загарбник потрапив у полон. Крім того, було знищено один ворожий танк, чотири бойові машини піхоти, самохідна артилерійська установка «Гвоздика», три польові склади із боєприпасами і станція радіоелектронної боротьби «Мандат». Тому, друзі, ось так. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Тому, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.